Привіт! Я Вова, а ви на каналі Гра Серіалів. І якщо ви вирішили освіжити пам'ять перед новим сезоном або просто згадати основні події серіалу, тому цей переказ спеціально для вас. Погнали!
Бункер. Події розгортаються у майбутньому, де світ стає непридатним для життя, і залишки людства 10 тисяч осіб мешкають у величезному підземному бункері. Хто його побудував і з якою метою, ніхто не знає. Шериф Холстон і його дружина Елісон Беккери отримують дозвіл на розмноження та мають на запліднення один рік. Будучи вдвох у лікаря, він витягає з Елісон спеціальну капсулу, відсутність якої надає змогу на вагітність. Протягом року Елісон не змогла завагітніти і, втрачаючи себе, йде до Глорії, яка являється консультантом із фертильності. Вона їй розповідає, що ніхто і не має планів дати Елісон народити, бо, як ми дізнаємося далі, капсулу їй і не планували діставати. А вся справа в тім, що Елісон шукала інформацію про приховані деталі того, що сталося 140 років тому. Сама Елісон працює у відділі IT, а саме пише статтю, яку через заборону керівництва зміг прочитати тільки Джордж, який передає листа для Елісон із проханням зустрітись на День Свободи. Це день, коли було придушено повстання, учасники якого погрожували відкрити двері бункера до зовнішнього світу. Влада бункера розповсюджує офіційну версію подій, за якою саме повстанці спалили всі документи і знищили всі електронні файли, в яких містилась історія створення бункера, та заборонили всі предмети із минулого, які тепер називаються реліквіями. На зустрічі Джордж показує саме таку реліквію – старий жорсткий диск, і просить його взломати. В кінці кінців їй вдається це зробити, і на диску є різні файли, серед яких вони разом бачать відеоролик про поверхність за бункером із зеленими деревами та зграєю птахів, а не ту пустку, яку вони бачать кожного дня в їдальні. Пізніше Джордж ще сам бачить якісь таємничі креслення їх бункеру і тунель під ним. Через це відео Елісон розповідає всім, що влада приховує від них всю правду про поверхню. І коли її затримують, вона каже, що хоче піти на зачистку. Це момент, коли злочинці або ті, хто сам бажає, покидають бункер, щоб почистити лінзу камери, через яку вони спостерігали за навколишнім світом. Елісон у в'язниці перед покаранням розповідає по секрету Холстону, що якщо там вся поверхня буде придатна до життя, то вона все-таки протре лінзу, що ми й бачимо, коли вона вийшла. Через 2 роки Джордж перевівся в механіки і покінчив життя самогубством. Шериф розпочинає розслідування і довідався, що Джордж був близький із Джульєттою.
Геніальним механіком, яка працює із генератором на найнижчих рівнях. При розмові із шерифом Джульєтта запевняє, що Джорджа вбили, і, розуміючи, що Холстон не буде її здавати в юридичний відділ, вона показує йому найнижчий рівень, який раніше показав їй Джордж, де знаходиться бур, з допомогою якого був і побудований бункер.
Там вони знаходять всі реліквії, які раніше знайшов Джордж, зокрема і жорсткий диск, і відеокамеру, але вони не знають, що це. Джульєтта просить про допомогу. Холстон дає згоду і обіцяє дати сигнал їй. Через пару місяців Холстон каже своєму помічнику, що теж хоче на поверхню, і його відпускають. На поверхні герой на свої очі бачить, що дружина була права і поверхня вкрита травою, і вирішує протерти лінзу, щоб всі теж побачили, хоч і обіцяв цього не робити. Але населення бункера все одно бачить спустошений краєвид. Шериф, знімаючи шолом від скафандра, задихаючись, підходить до своєї дружини і помирає біля неї.
За день до своєї смерті Джордж хотів розповісти щось важливе і залишив у подарунок Джулії реліквію та записку.
Після смерті шериф залишив послання своєму помічнику Сему про свого наступника Джульєтту Ніколс, через що її планує відвідати мер. Тим часом Джулія повертається до найнижчого рівня, щоб спробувати пірнути в резервуар з водою і віднайти тунель.
Провисівши на канаті над водним резервуаром, Джульєтта боїться спуститись і піднімається вгору, згадуючи про Джорджа. Тим часом мер спускається на нижній рівень, по дорозі заходячи до Бернарда, голови відділу IT, де від нього взнає, що Джулія злодійка, так як раніше вкрала у відділа IT скотч. На нижньому рівні мер пропонує Джульєтті стати наступним шерифом, так як цього хотів Холстон, і передає їй його жетон. Хоча вона відмовляється від пропозиції, проте пізніше на зворотній стороні жетона Джульєтта зауважує надпис і погоджується на пропозицію мера, але при одній умові. Перед цим приведе повністю генератор до ладу, попередньо вимкнувши на ніч генератора. Поглинувши бункер в темряву, жителі на мить змогли побачити зображення природи на екрані в їдальні. Після складного, але вдалого ремонту генератора Джулс передає відеокамеру своїй наставниці Марті і йде наверх обіймати свою нову посаду шерифа та показує надпис на жетоні «Істина», що і був сигналом Холстона. Пізніше меру при спробі святкування нового шерифа стає погано, і вона падає на підлогу з кров'ю в роті. Джульєтта, піднімаючись на верхні рівні, зупиняється біля кабінета свого батька, лікаря із середнього рівня, згадуючи про дитинство, свого молодшого брата і маму, які з часом померли, а Джулія залишилась без підтримки та розуміння батька. Йде з дому і влаштовується на роботу до Марти на нижні рівні. Після смерті мера її наступником за протоколом тимчасово стає голова відділу IT Бернард, який не в захваті від нового шерифа, але все-таки приймає у Джульєтти обітницю. Після дачі обітниці Джульєтта шукає справу про Джорджа, але вона відсутня всюди. При розмові Джулія і Сем відкриваються один одному і домовляються про угоду. Джулія допомагає знайти вбивцю мера, а Сем допомагає розібратися зі справою вбивства Джорджа. Пізніше до Сема приходить Роберт і просить позбутися Джулії з посади, але Сем відмовляється. Випадково Сем підслуховує розмову по рації Джулії і її наставниці Марти, після якої Марта ремонтує камеру, яку дала їй Джулія.
Вдома на Сема здійснюють напад, а Джулія знаходить документи по справі Джорджа, але без жорсткого диску. Сем помер, і замість нього на посаду заступника шерифа призначають Пола Білінгса, якого судовий відділ розглядав ще на шерифа. Секретарка шерифа хоче знайти справжнього вбивцю Сема, так як не хоче, щоб судовий відділ повісив на кого завгодно вбивство і вимагає знайти справжнього вбивцю. Тому під час святкового забігу з нижніх рівнів на верхній Джулія просить виписати ордер на арешт підставного вбивці Сема, Патріка Кеннеді. Вона робить засідку, знаючи, що його підставили, так як робітник із судового відділу Даг підкинув докази. До будинку Патріка приходить Даг та відбувається погоня, де Даг майже скидає Джулію зі сходів і тікає. Приходячи до дверей прибиральників, де до нього виходить Роберт Сімс, який розповідає історію про його батька-прибиральника, робить Дага своєю тінню та холоднокровно скидає його вниз зі сходів. Після розкриття вбивства Бернард надає Джулії вихідні, щоб забрати речі із нижніх рівнів і попрощатися. Спускаючись на низ в їдальні разом із Лукасом, бачить вогники в небі і не розуміє, що це таке. Пізніше в схованці Джорджа дістає коробку зі всіма його реліквіями. Джульєтта разом із Полом при відкритті квартири Дага знаходять реліквії, які підкинула Джулс раніше. Роберт Сімс, розглядаючи реліквію, заходить в кімнату, де ми бачимо полиці зі всіма іншими реліквіями. Шериф в розмові із Кеннеді дізнається ім'я торговки реліквіями – Реджини. При зустрічі із нею вона помічає годинник на руці Джулії і згадує, що це саме вона його подарувала Джорджу як своєму хлопцеві. Взнаємо, що й до всього Джордж її використовував, щоб дістати інші реліквії. Сімс дізнається, що реліквія, яку знайшли в Дага, була Джорджа, та приходить разом із Бернардом до Джулії, якій вдається вмовити Бернарда, що це Даг вкрав її, коли вбивав Джорджа. Вночі в телефонній розмові із Мартою Джулія зізнається, що хоче здати жетон і повернутися у механічний відділ, але Марта відмовляє її, що вона все-таки добилася правди. Пізніше приходить знову до Реджини, і вона зізнається про погрози від могутніших людей, чим судовий відділ, та віддала їм всі реліквії, крім однієї – книги, яку віддає Джулії. Джулія на ній бачить фото природи, розуміє, що книга видана ще задовго до бункера. В цей момент за нею наблюдають через камери відеоспостереження в кімнаті із моніторами. Джулія, роздивляючись книгу, розуміє, що власницею була та сама Глорія, до якої вона й йде, але поговорити наодинці не можуть, так як вона під ліками не розуміє нічого. Весь цей час за камерами спостереження Сімс стежить за Джулс. У справі Глорії Джулс приходить по допомогу до свого батька, і він привозить Глорію до пологового відділення, у якому на даний момент відсутня камера спостереження.
Прийшовши до тями, Глорія розповідає про так званих хранителей полум'я, людей, які зберігали пам'ять про реліквії та бункер. Розповідає, що знала маму Джулс, яка теж була одна з хранителей, та розповідає, що книгу віддала дуже давно матері Джорджа. Вже в палаті Глорії Джульєтта здогадується про те, що за нею стежать через зеркала, в яких заховані камери відеоспостереження, та дізнається, що Холстон сховав жорсткий диск у вентиляційній шахті в палаті Глорії. Тим часом Сімс відправляє загін рейдерів, щоб зловити Джулію, але вона тікає до моменту їх приходу. Показують минуле, де Ханна, мати Джулії, забирає собі хворого кролика і рятує його за допомогою саморобного збільшувального скла, яке заборонено в бункері. Через що до її сім'ї приходять представники судового відділу з обшуками і розбивають його. Тим часом Джулія після переховування від рейдерів приходить в офіс, де люди Сімса проводять обшук, який, за словами Пола, є нелегальний, за що вони йдуть до Сімса та арештовують його. Джулс, проводячи обшук у Сімса, знаходить справу своєї мами і спускається на нижчі рівні, але бачить, що судовий відділ встановили блокпости задля перевірки документів і особистих речей в пошуках реліквій, тому піднімається назад і передає через кур'єра листа Лукасу, і при зустрічі показує жорсткий диск і просить його розшифрувати. Та показує камеру, за допомогою якої за ними стежать, розбиваючи при цьому дзеркало. Але він відмовляється. Потім вона направляється до Бернарда, але він, як голова відділу IT, все знав про бункер і оберігав його таємниці. І дає змогу Сімсу заарештувати її та разом з ним заявляють про її бажання вийти назовні, на зачистку. Піднімаючись по сходах, Джулія вихвачує сумку з жорстким диском у Роберта і стрибає вниз.
Пригаючи вниз, вона падає на один із рівнів і переховується у місці, де ніхто й не міг очікувати, вдома у Сімса, і бере його дружину і сина в заручники. Там Джулія запускає сканування жорсткого диску, але після цього дружина Сімса говорить, що тепер вони знають, де вона знаходиться, і вона тікає. Пол вирішує сам знайти Джулію і приходить до неї у кімнату, де знаходить книгу і переглядає картинки природи, вириває один лист і спалює повністю книгу. Бернард робить пропозицію Лукасу: або зачистка, або він все розповість про диск. І він, звісно, щоб жити, розповідає про серійний номер диску – 18.
З таким самим номером в Бернарда є брелок з ключем від якоїсь з кімнат. Джулія встигає втікти до Патріка до моменту приходу Сімса додому. Там до них приєднується ще один IT, який успішно зламує диск, і вони дивляться відео, яке Джордж записав перед смертю, де розповідає про кохання до Джульєтти і величезні двері у тунель в самому низу, та дивляться відео із природою і розуміють, що дисплей в їдальні показує брехню. Бернард і Сімс продовжують пошуки Джулії та виходять на її слід на 22 рівні, але запізнюються. Вона з Патріком і айтішником тікають через сміттєпровід на 126 рівень та вмикають на весь бункер трансляцію відео жорсткого диску. Але Бернард обриває відео, вимикаючи всі екрани. Джульєтта ледве встигає втекти з 126 рівня на низ до механіків. Але все ж таки вона встигає поговорити з Мартою до свого арешту. Бернард потім знищує диск і пропонує їй угоду. Вона самостійно покине бункер, він не буде переслідувати її друзів та покаже смерть Джорджа. Проводить її до кімнати з моніторами та вмикає відео самогубства Джорджа, яке він зробив, щоб не здати місцезнаходження диску. Марта, яка не виходила зі свого простору 25 років, бере скотч і йде передати його для Джулс, так як влада використовує неякісний скотч для герметизації костюмів, через що й всі помирали назовні. Джулс готують до зачистки і, виходячи назовні, вона бачить природу, як птахи літають, і розуміє, що рух не змінюється. Вони літають так само, як і на відео з жорсткого диску. Тому все, що вона бачить, це ілюзія, а правдиву картинку вони всі бачили на екранах. Підходячи до камери, вона демонстративно кидає на землю ганчірку і не протирає камеру. Далі йде до тіла Холстона, ставить йому жетон шерифа і заходить за пагорб, де ілюзія вимикається, та бачить спустошену землю. Далеко за горизонтом спустошене місто і багато інших кратерів, таких же входів у інші бункери. Тим часом в бункері Бернард відчиняє своїм ключем з числом 18 серверну. Кінець першого сезону.
Сподобався переказ? Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть обов'язково у коментарях, який наступний серіал вам нагадати. З вами була Гра серіалів. Зустрінемося у наступних відео.